Доброго дня, любі друзі, вельми шановне панство. Сьогодні будемо готувати шашлик з курячих крилиць. В даному випадку бройлер власного вигодовування. Маринувати буду сьогодні перше таким маринадом. Маринад до шашлику з паприкою. Підготував трішки більше 2 кг крилець, 2 пачки маринаду на 2 кг розраховані, але гадаю, що все в нас вийде. Ось так, друзі, виглядають замариновані наші крильця. В одній тарілці 13 і в іншій 13, бо в одну всі не поміщаються. Доки м'ясо маринується, йдемо готувати наш мангал. В інструкції написано, що приправа маринує 30 хвилин м'ясо. Ну, ми поки підготуємо мангал, поки дрова перегорять, пройде може й годинка, то м'ясо промаринується добре. Розпалюємо багаття для нашого шашлику з курячих крилиць. Виклав так дрова. Маю такий мангал, колись побудував із тестем. Оце таке. Тут стіл у нас трансформер, лавка трансформер. Єсть відосик на каналі. Поки горить полум'я, можемо поговорити про YouTube канали. Так, друзі? Пропоную вам підписатися на мій канал, тому що 90% переглядів не підписаних користувачів. Підтримуємо україномовні канали, підтримуємо вітчизняного виробника контенту, допомагаємо один одному. Все буде Україна. І чекаємо, доки перегорять наші дрова. І будемо продовжувати готувати наш смачнючий шашлик.
Завжди перед готовкою шашлику, барбекюшку, решотку нашу пропалюю гарно, добре на вогні. Вона то почищена, помита, але щоб була ще чистіша. Наші дрова майже перегоріли, тому час викладати наше м'яско, курячі крильця на решітку. Не хвилюємося, що дещо потрапить на стіл. Стіл покритий 3 рази яхтовим лаком. Потім все зітремо і все буде добре. Наші дрова повністю перегоріли. Жар вугілля розрівняли. Отакий маємо чудовий, чудовий вигляд нашого вугілля. Решітка чималенька, тому всі 26 крилець в неї помістилися. І починаємо смажити наш шашлик. Для того, щоб шашлик був гарно просмажений та не підгорілий, особисто я перевертаю м'яско через кожні 60 секунд. Тобто хвилинка і перевернули, хвилинка і перевернули. Минула лише хвилинка і перевертаємо наше м'яско. А доки м'яско смажиться, думки все рівно про риболовлю. Друзі, хочу вам порекомендувати риболовний YouTube канал мого земляка. І називається він Миргород Фішинг. Посилання на цей канал будуть в описі даного відео. Переходьте, приєднуйтесь. Так, вогник. Вогник потрібно загасити. Приєднуйтесь на канал мого земляка. Дуже гарна в нього риболовля, особливо по хижаку. Підписуйтесь, ставте лайки. На 4000 підписників обіцяв розіграш. Так що давайте піднажмемо. Минуло 15 хвилин і наш курячий шашлик майже готовий. Скоро будемо його куштувати, друзі. Ось такий смачнючо гарнючий шашлик із курячих крилець, друзі, ми з вами приготували. Всім приємного апетиту!